Поліція в Києві тепер полюватиме на фотографів.
Я дуже на це сподіваюся.
<laughs> Так, щоб це не так кровожадібно звучало, поясню, про що ми говоримо. По-перше, в гостях на ін Київ сьогодні Марина Суркова, віце-президент Асоціації зоозахисних організацій в Україні. І говоримо ми не про всіх, звісно, фотографів, а лише про тих, які пропонують фото із дикими тваринами. Адже тепер це поза законом. Чи можемо розібрати для початку, а, які фото із дикими тваринами, тваринами, власне, є поза законом, з усіма чи не з усіма, чи хтось не вважається у нас дикими зараз?
З усіма дикими тваринами фото поза законом, крім цирків, зоопарків, дельфінаріїв. Ну, на жаль, це не заборонено, але хотілося б, щоб і дельфінарії, і цирки з тваринами теж були заборонені. Поки що вони легальні, тому там фото такі не заборонені. Всі е, фотопослуги з дикими тваринами, які надаються на вулицях міста Києва, вони всі поза законом.
Тобто всі, кого ми зазвичай бачимо на Хрещатику, на Майдані, з мавпочками, з орлами, і е, голуби теж відносяться до диких тварин зараз, чи тільки хижі птахи?
А, ні, це, це не хижі птахи, це <laughs> птахи, які живуть в мегаполісі, але, ну, ну, власне, це птахи, вони ж не, не домашні птахи, це дикі птахи.
Тобто можна скаржитись на таких людей, навіть не, не просячи в них документи.
Так, можна скаржитися, викликати поліцію і просити поліцію складати відповідний протокол за статтею вісімдесят дев'ятою Кодексу про адмінправопорушення. Це є порушенням правил утримання і поводження з тваринами.
Давайте одразу дамо інструкцію киянам, як вони можуть допомогти поліції розшукувати і е, карати таких порушників, які, власне, пропонують фото із дикими тваринами. Тобто, що робити? Ти побачив, треба зафіксувати, кудись відправити, як це має бути.
Ну, якщо ви побачили, ви можете сфотографуватися, якщо у вас кошти дозволяють, бо це повинно бути зафіксований факт надання фотопослуг. Звісно, що викликати поліцію. Краще, щоб ця людина, яка надає фотопослуги, не чула, бо вона може втекти з місця просто, і тоді поліція приїде, нікого буде притягати до відповідальності. Залишатися на місці, коли приїде поліція, написати, ну, підвести до фотографа, показати докази того, що ця людина надає фотопослуги з тваринами, написати заяву і попрохати, щоб поліція склала протокол про адміністративне правопорушення. І зараз у поліції є повноваження навіть на місці виносити постанови про притягнення до адміністративної відповідальності за такі дії.
Угу. А чи є припущення вже у зоозахисників, як поліція реагуватиме взагалі на такі виклики, на такі справи? Чи їм цікаво на це реагувати, чи вони будуть заохочені до цього або навпаки ігноруватимуть?
Якщо ми говоримо конкретно про Київ, да, про нашу столицю, то поліція тут реагує на такі випадки.
Так. Угу.
Вже були випадки, коли зоозахисники саме на Хрещатик, на Майдан викликали поліцію, поліція складала протоколи і притягували до відповідальності таких порушників.
А що буде із тваринами, яких їх вилучать у фотографів або просто заборонять фотографувати і примусять тримати вдома? Як це має працювати?
Якщо є куди вилучати, то, власне, можуть вилучити цих тварин, але конфіскація відбувається лише за рішенням суду. Тоді поліція не виносить постанову на місці, не притягує порушника, а складає лише протокол про адміністративне правопорушення і передає до суду. Поліція може тимчасово вилучити тварину, але якщо є де її утримувати.
Мгм.
На жаль, немає в Києві реабілітаційних центрів для диких тварин комунальної форми власності або державної форми власності. Є лише притулки для диких тварин приватні, тому якщо є місце, де можна перетримати тварину, то так, можна і перетримати. Якщо немає, то залишати у фотографа, але знову-таки особа, яка утримує дику тварину, зобов'язана створити їй належні умови утримання.
Мгм.
В Україні є порядок утримання і поводження, вибачте, порядок утримання і розведення диких тварин в неволі на напіввільних умовах, і там є і площі вольєрів, і прописані умови, які потрібно створювати для тієї чи іншої тварини. І ці умови потрібно виконувати.
Якщо казати саме про площі, то мені здається, вони зазвичай досить немаленькі, і в звичайних квартирах їх не завжди далеко можна забезпечити, чи все ж таки для окремих видів іноді можна?
Для окремих видів можна забезпечити площу вольєра, але знову-таки, розумієте, умови утримання тварин повинні відповідати їх біологічним, видовим та індивідуальним особливостям. Дикі тварини, вони живуть в дикій природі. Чи можна в квартирі створити умови дикої природи? Не можна.
Навряд чи.
Тому я вважаю, що не можна в квартирі забезпечити належне утримання диких тварин. Більш того, ті тваринки, які, які не мешкають в дикій природі в Україні, ну це, наприклад, мавпочки, так, їх привозять контрабандою. Тобто ці люди, які купують собі таких тварин, вони заохочують контрабанду і браконьєрство.
І браконьєрство виходить.
Тобто ті тварини, які, наприклад, мешкають у нас, червонокнижні рисі, наприклад, є, да? Є такі люди, які утримують ри, рисей вдома. Це червонокнижні тварини і це браконьєрство, вилучення з дикої природи червонокнижної тварини.
Тобто, коли кажуть про те, що, наприклад, ці тваринки, їх не крали браконьєри, вони народились десь у інших мавпочок, які вже живуть на території України. Це зазвичай неправда?
Це зазвичай неправда. Ну а що, що, що ще скажуть? Люди намагаються виправдати свої погані вчинки, тому так і кажуть.
Мені здається, тут саме час пояснити, чому, власне, фото із дикими тваринами – це взагалі злочин. А раптом хазяїн, який із своєю мавпою, вже до мавпи причепилась на своєму плечі, стоїть на вулиці, він її любить, за нею доглядає, там добре до неї відноситься. Чому саме це може бути злочином?
Це експлуатація тварини насамперед. І любити можна не експлуатуючи. Тобто я вважаю, що навіть любов – це не експлуатація, це зовсім різні речі. Коли людина експлуатує тварини, заробляє на ній гроші, перше, мавпа теплолюбива тварина. Вони дуже мерзнуть на вулиці, це перше. По-друге, це для них стрес. Тобто спілкування з кожною новою людиною, з дитиною, дітки бувають і активні навіть, вони можуть перелякати мавпочок. Тобто, ну, це для мавпочок це стрес, звісно, що особливо в холодну погоду це ще й ну, великий стрес фізичний для мавпочок. Більш того, щоб мавпочки не були, якщо ми вже говоримо про мавпочок, да, вони доволі такі активні тваринки. Щоб вони були менш активні, їх колять транквілізаторами.
Mm.
Це, звісно, що також негативно впливає і на внутрішні органи тварини, і на нервову систему тварини. Тобто це, це жорстоке поводження з тваринами.
Тобто навряд чи там є якась доброта саме серед тих, хто на вулиці працює, як, власне, із комерцією, з тваринами. Mm. Те ж саме стосується і хижих птахів, і решти тварин.
Так. Ну, хижих птахів я, є люди, які утримують, наприклад, вдома хижих птахів, але зараз це знову-таки заборонено законодавством. І експлуатація тварини, ну, власне, коли вона весь день сидить на, на, на руці, тварина, яка звикла літати на просторі, в дикій природі, да, пролітаючи багато там сотень кілометрів, ну, це теж неправильно і це, ну, це теж жорстоке поводження з тваринами. Дикі тварини повинні жити в дикій природі.
Тобто зараз і утримувати вдома в Києві також е, тварин не можна, це також поза законом. Я чому питаю? Тому що багато є відео, наприклад, в тому ж Тіктоці, де суперпопулярні акаунти в людей, які тримають вдома сов, хижих птахів, тигра. Навіть бачила не в Києві, але в, теж в досить великому місті. І мене це дивує, чи можливо, в принципі, забезпечити тваринам нормальні умови існування в умовах квартири, особливо, якщо це там не одна, а ціла купа сов, наприклад, вдома в людини.
Ну, в квартирі неможливо такі умови забезпечити. В приватному будинку, якщо він дуже просторий і подвір'я дуже просторе, ну, ну ви розумієте, які це повинні бути простори. Це не десять соток двору. І не лише в Києві це, не лише в Києві заборонено, це взагалі в Україні, у всіх містах заборонено.
Для тигрика.
Тому так, не можна.
Як будуть визначати таких порушників? Тобто, якщо фотографів на вулиці ще можна спіймати, то додому, до людини, в якої живе хижа тварина, треба ще якось потрапити, знайти її і притягнути до відповідальності. Чи є тут якийсь механізм?
Ну, я думаю, що спеціально не будуть ходити і перевіряти, тим більше, що право приватної власності, воно ж недоторканості житла, воно охороняється законом, ніхто не може просто зайти в квартиру і перевірити, як там людина мешкає. Да?
Разом з тим, ми, наприклад, бачимо, що коли ми стикаємося з випадком жорстокого поводження, ну, це може бути, наприклад, утримання хижих, великих хижих тварин або хижих птахів в готелях, в ресторанних комплексах, в базах відпочинку, в торговельно-розважальних центрах.
Угу.
Отам це вже буде порушенням реальним.
Тобто можна звертатись так, що...
І можна буде, тобто там ми бачимо наявно, можна буде викликати поліцію, можна буде притягувати до відповідальності. В приватній оселі, звісно, це буде зробити вкрай важко, але зоозахисники, як свідчить досвід, виявляють, наприклад, утримання ведмедів в тісних кліточках на подвір'ї. Нещодавно випадок під Києвом був такий, теж визволяли медвежа невелике, здається, шестимісячне медвежа, але його утримували в дуже тісній кліточці. Тигрів, левів утримували також на приватному подвір'ї в тісних вольєрах, в дуже тісних і в дуже занедбаному стані. Вони були дуже виснажені, худі, і цих тигрів забирали. Тобто зоозахисники виявляють такі випадки, сусіди можуть сказати про це зоозахисникам. І от у зоозахисників вже є підґрунтя, нормативна база, якою вони можуть користуватися.
Якщо це стосується тварин трохи менших, ніж ведмідь, наприклад, лисиця, чи кролик, чи песець, і вони також утримуються у маленьких вольєрах, але, наприклад, на вулиці, це теж є порушенням. Я чому питаю? Тому що в Києві нещодавно е, загорівся такий невеличкий вольєр, який розташований в лісі в парку Совки. Е, це був якийсь підпал, тварини не постраждали, але умови, в яких вони утримуються, теж не виглядають як комфортні для них, бо це невеличкі вольєрчики, в яких ця нещасна лисиця просто спить весь день і навіть не спілкується ні з родичами, ні з людьми.
Ну, насправді, ви розумієте, да, що це теж жорстоке поводження з тваринами, вона не звикла, це незвичні для неї умови життя в тісному вольєрчику, ні з ким не спілкуючись, не маючи доступу до природи. Ось, утримання лисиць не заборонено. Законодавством заборонено утримання великих хижих тварин і хижих птахів.
Угу.
Ось, лисиці, єноти не заборонені, але разом з тим ми повинні розуміти, що для них теж потрібно створювати належні умови, які б відповідали їх біологічним, видовим і індивідуальним особливостям.
Зараз, якщо я, наприклад, захочу завести собі якусь хижу тварину або екзотичну, мені потрібно буде отримувати додатковий дозвіл в якомусь відомстві?
Кра-, краще не треба заводити, але так, дозвіл необхідний. Така норма вже була, це не нововведення, і раніше потрібно було при утриманні дикої тварини отримувати дозвіл Міністерства природи.
Угу.
Крім тварин, які ісконно утримуються, маленькі хижі тваринки, які утримуються людьми, там хом'ячки, наприклад, черепахи, папуги. Це дикі тварини, але вони утримуються в квартирних умовах, тому на них дозвіл не потрібен. А на єнота, лисицю, звісно, що потрібен дозвіл. Але краще не заводити, давайте залишимо їх в їх місці, де, де вони мешкають, да, в дикій природі.
В їх реальних умовах. Окрім, окрім проблеми із дикими тваринами, з фотографами, в Києві є ще одна, яку ви пригадали перед, безпосередньо перед ефіром, це догхантери, які вже наносять шкоду і домашнім тваринам, в тому числі не тільки там безпритульним собакам і тощо, а можуть е- зашкодити навіть вашій собаці, яка просто там з'їсть якусь отруєну таблетку. Можемо розказати, як боротимуться з догхантерами зараз в Києві?
А, так, зараз от з введенням цього нового закону прописано чорним по білому, що заборонено отруювати безпритульних тварин. Власне, догхантери – це такі хворобливі збочинці, які просто отримують задоволення від спостерігання за стражданням живої істоти. І коли вони розкидують отруту, то труяться не лише безпритульні тварини, які теж мають такі самі відчуття, як і домашні тварини, точно так же страждають. Отруються домашні тварини, діти отруюються навіть і від собак, коли вони контактують з отруєною собакою, да, через слину там собака лизнула дитину, і я знаю просто такі випадки, що діти теж потрапляли до лікарні через це. Тому як боротися з догхантерами? По-перше, якщо ви бачите, що в собаки поведінка трішки відрізняється від звичайної, там слина потекла, або в собаки апатія, відмовилася від їжі, звісно, що необхідно відразу вести в ветеринарну клініку. Найкраще дивитися за своєю собакою, щоб вона нічого не підбирала на вулиці, коли ви вигулюєте, щоб вона нічого не підбирала з землі. Тому що отрута може бути розкидана в будь-якому місці, і біля будинку, і на вигульній площадці, і скрізь.
Її можна не помітити просто.
Можна її не помітити, да. Якщо ви стикнулися, наприклад, що безпритульна тварина отруєна, то, звісно, що краще за все її відразу в ветеринарну клініку доставити. Якщо вона вже померла, то на місце визивати поліцію, визивати слідчо-оперативну групу, писати заяву по факту жорстокого поводження. Це вже кримінальна відповідальність буде у людини, яка отруїла. Ну, чим ви можете допомогти поліції? Ну, слідчо-оперативна група виїде, складе протокол місця огляду події, забере, можливо, труп на експертизу. Ось, чим можете допомогти, це виявити свідків події, подивитися, можливо, є відеокамери поруч, які могли б зафіксувати це отруєння. Бували такі випадки в деяких містах, коли порушника виявляли саме за відеозаписом на магазині, на якомусь будиночку ряд, поруч на відеозапису встановлювали так особу, яка розкидувала отруту. Тобто це от те, що ви можете зробити.
Чи є в Києві такі історії, щоб догхантера знайшли і покарали?
Е, Є такі історії. Е, Зараз по прізвищам не можу точно згадати, але є такі історії, коли до кримінальної відповідальності притягували саме, притягнули догхантера, який в парку отруїв тварин, там перехожий, не зоозахисник, а просто перехожий, який вигулював собаку, помітив, що особа розкидує отруту, і коли він до нього звернувся, ця особа викинула з рук пакет, який в нього лежав, і почала тікати. Ось, і так от він був виявлений. Його притягли до відповідальності.
А за якими взагалі ознаками можна виявити, що в вашому районі діє догхантер? Тобто бачити щось, якусь їжу розкидану на землі. Як це виглядає, як це працює? Що, що треба помітити, аби бити на сполох?
Зазвичай ви почуєте від когось зі знайомих або прочитаєте у себе в групі в інтернеті чи в Вайбері. Ну, тобто зараз, да, є такі спільноти, де на мікрорайонах люди між собою спілкуються або будинками, або... Ось, то ви там почуєте, що десь була отруєна собачка, щось підібрала на вулиці, отруїлася, або десь безпритульна була отруєна тваринка. То ви за такими ознаками зрозумієте, що орудує догхантер і потрібно бути уважними.
Ну, або звертатись кудись, або намагатись убезпечити хоча б свою тварину, якщо нема куди.
Намагатися, намагатися убезпечити, якщо ви бачите якісь сліди, отрути, наприклад, то звертатися до поліції.
Я б ще хотіла задати таке питання. В Києві є багато діючих контактних зоопарків. Чи це також є не, не добром, скажімо так, для тварин, які вимушені спілкуватися з людьми, і з дорослими, і з малими також?
Це, мабуть, ще жахливіше, або також, також жахливо, як і фотопослуги, або, мабуть, ще й жахливіше, ніж фотопослуги. Ці контактні зоопарки, по-перше, вони кочують із міста в місто, заробляючи гроші. Таких тварин перевозять в дуже маленьких кліточках, взагалі в крихітних кліточках, інколи що тварина не може ні лягти, не розправитися на повний зріст. Ну, тобто рухи її обмежені, вкрай обмежені. Утримують в таких контактних зоопарках, звіринцях, можливо, ви бували там, там теж дуже маленькі кліточки такі, тобто нема тварині де розгулятися. І ця тварина все життя проводить в таких умовах. З дуже поганим освітленням, в непровітрюваних приміщеннях, контакт з дітьми, з людьми, ну, дітки, вони ще не зовсім розуміють, як себе поводити з твариною. Наприклад, якщо вони візьмуть на руки черепаху, а потім її впустять, і вона впаде і об підлогу, ну ви розумієте, да, що вона може і поранитися. Точно так кроленя, наприклад, да, якщо з висоти воно впаде на підлогу, воно там і перелом може отримати лапки, бували такі випадки. Ну, дитинка просто не втримала, да, або там кроленя це вирвалося з рук дитинки.
І такі контакти, по-перше, вони становлять небезпеку як для самих тварин, ну це і жахливі умови утримання, і небезпека від контакту з людьми, так і для діт-, для дітей, і для відвідувачів дорослих також є небезпека того, що людина може бути вкушена, або якусь хворобу, ну, може перенести тварина, яка є спільною для людей і тварин. Тобто тут теж потрібно бути обережними. Тварини можуть бути не щеплені.
Mm.
Тому небезпека є, і я закликаю людей не ходити в такі контактні звіринці, зоопарки, тому що, ну, власне, ви просто фінансуєте такий жорстокий бізнес тим, що ходите туди, ну і для вас це буде небезпека.
Небезпека з обох боків. І це стосується не тільки таких контактних зоопарків, що переїздять і мігрують, але й стаціонарних також, бо я зізнаю, що ходила, і я думала, що там добре тваринкам живеться, бо я бачила, як працівники цього контактного зоопарку зазвичай до них ставляться, дуже з такою з ласкою, з турботою, там ніби чисто, тваринки спокійні, і е, з'являється така ілюзія, що все їм там нормально, а ненормально, не добре.
Ні, ненормально, і умови утримання ненормальні, і контакт з людьми постійний ненормальний. Ну, це, це дикі тварини. Якщо це дикі тварини, то вони по своїй природі не, не налаштовані на постійний контакт з людиною. Ось, та й домашній, будь-які домашні чи сільськогосподарській тварині теж цілий день зранку до вечора бути в контакті з людьми теж не дуже приємно. Тобто тварина може хоче відпочити, чи поїсти, чи ще щось, а її там по вольєру ганяють діти. Ну, це теж дуже неправильно.
Чи є в планах у зоозахисників заборонити такі зоопарки взагалі? Чи якось це просувається питання на державному рівні або складно?
Є зареєстрований законопроект, який забороняє експлуатацію тварин в цирках і, власне, і контактні зоопарки також.
Все буде входити в це. Але він поки що на стадії, на стадії підготовки розгляду.
Да. Він зараз зареєстрований. Зараз зареєстрований, він узгоджений з комітетом екології і чекає, щоб його винесли на сесію, на голосування на перше читання.
Добре, я вам дякую за цю бесіду. Сподіваюся, що люди подивляться, змінять свою думку, так само, як я колись, наприклад, змінила. Дякую за те, що прийшли. Марина Суркова була в гостях на in Kyiv. І дякую, що ви були з нами.